Жовтень – це місяць, коли сад ніби завмирає перед довгою зимовою тишею. Але саме цей період, коли вже здається, що все зроблено і можна відпочити, є вирішальним для майбутнього врожаю. Досвідчені господарі знають: те, як ти доглянеш свій сад восени, так він і віддячить навесні. Осінь – це не кінець роботи, а лише її розумне завершення. Якщо ж дати собі спокій, не зібрати листя, не обрізати гілки, не побілити стовбури, то навесні можна побачити зовсім не ту картину, на яку сподівався: тріснуті кору, шкідників, які перезимували в затишних місцях, і дерева, що виглядають виснаженими. Сад восени нагадує стару добру людину, йому потрібна турбота перед довгою зимою. Жовтень – останній шанс допомогти деревам підготуватися до морозів, зміцнити їх і вберегти від хвороб. Не випадково в народі казали: хто восени не дбав, той весною не збиратиме. Бо саме восени вирішується, чи буде дерево здоровим, чи переживе воно зиму без втрат, чи не змерзне коріння, чи не розповзеться грибок по стовбуру. Осінь – це мовчазна пора турботи, коли кожен крок має значення, а кожна дрібниця може перетворитися на велику проблему через кілька місяців. Для більшості господарів жовтень – час, коли руки вже хочуть відпочинку після всього літа. Здається, що врожай зібрано, банки закриті, город перекопано, і можна трохи полегшено видихнути. Але сад живе своїм життям. Дерева не знають про наш календар чи втому. Вони все ще дихають, готуються до холоду, накопичують сили, і якщо не допомогти їм у цей час, весною буде пізно щось виправляти. Осінні роботи – це інвестиція, яка повертається сторицею навесні, коли бачиш, як бруньки прокидаються рівномірно, коли кора чиста, без тріщин, а під деревом немає мурашника чи гнилі, тоді розумієш: осінні клопоти були немарні. Справжній господар не покладається на випадок, він знає: сад потребує не лише води й сонця, а й людської уваги, навіть коли листя вже опало. Бо під опалим листям живе цілий світ, і не завжди дружній. Там ховаються личинки шкідників, грибкові спори, рештки гнилі, які за зиму визріють у проблему. Залишити це значить дати ворогу перезимувати в своєму саду. Так само і з обрізкою. Те, що зараз здається зайвим, узимку може стати небезпекою. Гілки, що труться між собою або ростуть усередину крони, не лише забирають силу, а й можуть ламатися від снігу. Обрізавши їх восени, ти рятуєш дерево від травм і полегшуєш його дихання.
Є ще одна важлива річ – побілка дерев. Часто її відкладають на потім, мовляв, зробимо весною, коли сонце почне пекти. Але це одна з найбільших помилок. Осіння побілка – це не прикраса, а справжній захисний щит. Вона вберігає кору від морозобоїн, перепадів температур і шкідників. Білий шар відбиває зимове сонце, не дає дереву прокинутися завчасно. Якщо цього не зробити, у лютому, коли вдень тепло, а вночі мороз, кора може потріскатися і такі рани гояться довго. Тому розумний господар білильним розчином не шкодує рук у жовтні, щоб потім не шкодувати весною. Ще одна часта думка – листя перегниє, буде добриво. І це правда, але лише частково. Не кожне листя варто залишати. Якщо на деревах були ознаки хвороб, якщо бачили чорні плями, павутинку чи дивні нарости, це сигнал, що листя заражене. Таке листя не перегниє на добро, воно перезимує на зло. Його потрібно зібрати і спалити, не жаліючи. А от здорове листя можна скласти в компостну яму. Там воно безпечніше і справді стане поживою для землі. Усе це здається простим, навіть очевидним, але саме очевидні речі ми часто відкладаємо. І тут криється головна небезпека. Бо сад, як жива істота, він не пробачає байдужості. Варто лише один сезон розслабитися, як шкідники множаться, хвороби повертаються, кора тріскає, а дерева сохнуть. І тоді замість весняної радості одні клопоти. Тому жовтень – це не просто місяць спокою, а місяць дбайливості. Це час, коли господар показує, наскільки він любить свій сад, чи вміє бачити наперед, чи мислить не на день, а на рік уперед. Наші предки завжди ставилися до цього місяця з особливою увагою. Вони казали: осінь покаже, хто хазяїн у дворі. Бо коли навесні бачиш чистий доглянутий сад, що оживає рівно і спокійно, то знаєш, робота зроблена як слід. А коли бачиш зламані гілки, чорні плями на листі, засохлі пагони, то вже не звинувачуй зиму, бо винен не мороз, а людська недбалість. Жовтень – це іспит для господаря. І кожен, хто його складе з розумом, навесні збиратиме плоди своєї праці не лише з дерев, а й у душі, у вигляді спокою, впевненості і вдячності природи. Кожен господар, який хоч раз весною дивився на свій сад і ловив себе на думці, що ж я не зробив восени, знає, як дорого обходяться помилки жовтня. У цьому місяці, коли здається, що все вже спить, робиться найбільше хиб, які потім доводиться виправляти цілий сезон.
І хоча помилки здаються дрібницями, кожна з них має наслідки, тож варто розібратися, що ж не можна пропускати, аби навесні не витрачати сили на боротьбу з тим, чого легко було уникнути. Перша помилка – обрізка дерев у неправильний час або без розуміння, що саме зрізати. Дехто думає: обріжу зараз усе підряд, щоб було гарно. А насправді восени потрібно лише санітарно очистити дерево, видалити сухі, хворі, поламані гілки, ті, що труться одна об одну. Глибоку обрізку, коли формується крона, краще робити навесні, коли видно живі пагони. Якщо обрізати надто сильно восени, дерево піде в стрес, а рани не встигнуть загоїтися до морозів. Узимку вони можуть підмерзнути, і тоді весною дерево плаче, соком слабне і врожай падає. Тому правило просте: у жовтні ріжемо лише хворе, поламане або те, що явно заважає, а великі гілки залишаємо до весни. Друга помилка – ігнорування побілки стовбурів. Дехто вважає, що побілка – то лише для краси, ніби сад повинен бути білий, як у книжці. Але це не прикраса, а справжня броня. Побілка захищає від сонячних опіків і морозобоїн, коли вдень дерево нагрівається, а вночі різко холоне. Без побілки кора може потріскатися, особливо на молодих деревах. Більшість робить побілку навесні, але це вже запізно, шкода від морозів робиться саме взимку. Тому правильна побілка восени, у жовтні. Вапняний розчин готується густий, з додаванням мідного купоросу чи глини, і наноситься не лише на стовбур, а й на нижні гілки, щоб повністю захистити кору. Третя помилка – залишене на землі опале листя. Воно здається невинним, мовляв, перегниє, стане добривом. Та насправді під ним зимують личинки плодожерки, попелиці, гусінь, спори парші, борошнистої роси, іржі. Це справжня ковдра для шкідників. Навесні вони прокидаються раніше за господаря і починають шкодити молодим листочкам. Тому листя потрібно не просто зібрати, а обов'язково вивести з саду або спалити. Здорове листя можна використати у компості, але лише після перевірки жодних плям, темних наростів чи цвілі. Якщо ж сад потерпав від хвороб, усе листя краще знищити, щоб не залишати ворога зимувати. Четверта помилка – непідготовлені пристовбурні кола. Багато хто залишає землю під деревами, як є, після збору врожаю. Але восени земля навколо стовбура потребує догляду, її треба перекопати на штик лопати, але обережно, не пошкоджуючи коріння, щоб зруйнувати гнізда шкідників. Потім внести перегній або компост, можна трохи попелу, Це буде і добриво, і захист. А зверху землю мульчують шаром сухого листя або тирси. Такий догляд зберігає вологу, не дає кореням мерзнути і водночас перекриває шлях мишам та комахам, що шукають теплі місця на зиму. П'ята помилка – невчасне укриття молодих саджанців. Багато господарів роблять це надто рано або, навпаки, чекають морозів. Якщо укрити дерево завчасно, під матеріалом збереться волога, кора може почати пріти. А якщо запізно, мороз уже вдарить по неукріпленому саджанцю. Тому укриття роблять тоді, коли встановлюється стабільна холодна погода, але ще без сильних морозів. Використовують агроволокно, мішковину чи ялинові гілки. Особливо важливо укрити місце щеплення, воно найчутливіше. Також бажано обмотати нижню частину стовбура сіткою або очеретом. Це захистить від зайців і мишей. Шоста помилка – відсутність осіннього захисту від шкідників і хвороб. Часто думають, восени вже нічого не росте, значить і труїти нема кого. Але саме восени, після збору врожаю, потрібно провести профілактичне оприскування. Використовують розчин мідного або залізного купоросу, бордоську рідину, вони знезаражують кору, знищують зимуючі стадії грибків і личинок. Це як осіннє прибирання для дерев, чистота перед зимою. Якщо цього не зробити, навесні грибки оживають швидше, ніж розпускаються бруньки, і вражають молоду зелень ще до того, як господар помітить. Сьома і дуже поширена помилка – залишати сад без вологи перед зимою. Осінь може бути сухою, особливо жовтень. І якщо не провести підзимовий полив, дерева підуть у зиму ослабленими. Мороз висушує коріння не менше, ніж спеку листя. Тому обов'язково потрібно зробити глибокий вологозарядковий полив, добре пролити землю під кожним деревом, щоб вода проникла на глибину кореневої системи. Потім, після підсихання, замульчувати, щоб утримати вологу. Це простий крок, але він рятує дерева від підмерзання і весняного підсушення. Усі ці помилки мають одну спільну рису. Вони народжуються з поспіху або байдужості. Господар думає, та нічого, переживе. А потім весною бачить підмерзлі пагони, зморщену кору, шкідників під листям. І все через те, що не було зроблено кілька простих, але важливих справ.
Осінній догляд за садом — це як підготовка дому до зими. Якщо закрити вікна, полагодити дах і запасти дрова, зима не страшна. Так само й для дерев. Зроби вчасно, і вони витримають будь-які морози. Тому жовтень — це не місяць відпочинку, а місяць розсудливого хазяйнування. Коли руки роблять, весна дякує. Коли ж лінь бере гору, весна карає. І кожен, хто раз зрозумів цю просту закономірність, більше ніколи не відкладає садові справи на потім, бо сад — це як родина. Доглянеш восени, і навесні він тобі усміхнеться новим життям. Наші діди й бабусі завжди говорили: сад восени треба доглянути, як малу дитину перед сном. І ці слова не просто приказка, а життєва мудрість, перевірена поколіннями. Колись у селах кожен знав, що як восени полінується, то навесні двічі більше мороки. Тоді ще не було хімії, готових препаратів чи садових секаторів, усе робили руками, на око, але з розумом і любов'ю. Та й дерева тоді росли міцні, довговічні, бо господар ставився до них не як до прикраси, а як до живої істоти, що годує і дихає поруч. У старовину обрізку робили пізно восени, коли вже листя опаде повністю і дерево засне. Не різали без потреби, а лише там, де бачать біду. Гілку, що засохла, спершу обстукували, слухали звук, порожня луна означала, що гілка мертва і її потрібно зрізати. А місце зрізу мастили глиною з коров'яком, щоб дерево не хворіло. Тепер цю суміш замінили садовим варом, але суть та сама: закрити рану, дати їй спокій. І хоч техніка пішла вперед, сама ідея не змінилась. Дерево треба лікувати, а не калічити. Листя колись не залишали в саду. На селі його збирали граблями, складали вкупи й палили, але не від бездумності, а з користю. Попіл потім розсипали по грядках, як добриво. Казали, що спалиш восени, тим землю годуєш весною, бо в попелі міститься калій, фосфор і вапно, які зміцнюють землю, а хворе листя завжди виносили за межі городу, щоб не заносити заразу назад. Навіть дітям наказували не гратися в таких купах, щоб не розносити грибок по подвір'ю. Здорове ж листя, навпаки, клали в ями для перегною і за рік-два мали чудову підживу. Ця проста мудрість працює й нині. Все, що заражене, спали, все, що чисте, та скомпостуй. Білили дерева теж по-народному, не з банок, а власним розчином.
У кожному селі був свій рецепт, але суть одна: вапно, глина, вода, трохи коров'яку або мідного купоросу. Деякі додавали молоко чи сироватку, бо воно краще прилипало. Білили не з перших морозів, а коли вже листя впало і земля підмерзла. У день білення у дворі стояв особливий запах, суміш вапна і диму, і всі знали: господар готує сад до зими. Вапно не лише захищало кору, а й відлякувало мишей і зайців. А як не було часу білити, обмотували стовбури соломою чи рогозом. Головне, щоб кора не розтріскалася від сонця й морозу. Ще одна стара звичка – перекопування пристовбурних кіл. Тоді не було культиваторів чи плоскорізів, усе робили лопатою. Але кожен знав: під деревом не можна лишати твердий ґрунт. Осіння перекопка розпушує землю, вбиває комах і личинок, а ще дає доступ повітрю. Селяни казали: як земля дихає восени, то й дерево спить спокійно взимку. І справді, це допомагає уникнути випрівання та зберігає вологу. Тепер наука пояснює те саме іншими словами, але суть одна: коріння треба забезпечити повітрям і спокоєм. А ще колись не забували про полив. Багато хто думає, що восени поливати не потрібно, бо і так дощ іде. Але наші предки знали: осінь може бути сухою. Тому в кінці жовтня робили так званий останній напій. Добре проливали кожне дерево, особливо молоде. Старі люди казали: дерево пити має, як і худоба, бо без вологи йому холодніше. І справді, земля, наповнена водою, менше промерзає, тому глибокий полив перед морозами – це давній спосіб зберегти коріння живим. Народ мав і свої прикмети для саду. Казали: якщо листя довго не опадає, то зима буде м'яка. Якщо ж дерева голі рано, то треба готуватися до сильних морозів. Якщо у жовтні багато горобини, весною буде повно шкідників, тому восени варто обов'язково обробити сад. А коли павуки плетуть густі павутини між деревами, то буде суха осінь. Отже, полив не завадить. Такі прикмети здаються наївними, але вони формувалися століттями спостережень і часто виявлялися точнішими за будь-які прогнози. Щодо укриття дерев, то селяни колись не мали агроволокна, але винахідливості їм не бракувало. Молоді саджанці обмотували рогозом або кукурудзяним листям, іноді клали навколо гілки хвої, щоб відлякати зайців і гризунів. Старі дерева підсипали землею біля кореня, а навколо ставили хмиз, який затримував сніг. Говорили: сніг – найкраща ковдра для дерева. І справді, чим товщий шар снігу, тим менше промерзає ґрунт. Тому господар узимку навіть підкидав сніг під дерева, як турботливий батько дитині ковдру.
І хоч зараз у магазинах повно засобів, старі поради не втратили сили, бо головне не хімія, а увага. Якщо подивитися на дерево, побачити, де йому болить, де кора лущиться, де земля тверда, то й половина роботи зроблена. Народні методи навчали слухати сад, а не просто діяти за інструкцією. Тому навіть сьогодні варто згадати, як робили колись, не з поспіхом, а з відчуттям. Бо сад – це живе серце двору, і він відповідає добром на добру руку. Наші предки це знали без підручників, і їхні сади цвіли рясно, навіть коли техніки було нуль. Усе тому, що вони вкладали в землю не лише працю, а й душу. Отже, коли жовтень добігає кінця, саме час підбити підсумки і спокійно переглянути зроблене. Бо сад, як і будь-яка жива справа, не пробачає легковажності. Якщо восени дати йому турботу, він навесні віддячить сторицею. А якщо полінуватися чи зробити аби як, навесні доведеться латати наслідки. І ніякі добрива чи обробки вже не замінять тих простих кроків, які треба було зробити вчасно. Осінній догляд за садом – це не просто обов'язок, це мудрість, перевірена поколіннями господарів, які знали: природа завжди повертає те, що в неї вкладаєш. Перш за все варто пам'ятати головний принцип: у жовтні кожен рух має бути розумним і послідовним. Не потрібно бігти за модою чи купою нових засобів, досить простих, перевірених дій. Прибери все опале листя, щоб не лишати шкідникам дому. Перекопай землю під деревами, щоб дати кореням повітря. Полий сад глибоко, щоб коріння не мерзло взимку. Побіли стовбури, аби кора не тріснула від морозу. І не забудь укрити молоді саджанці від гризунів і вітрів. Усе це не забере багато часу, але врятує сад від половини весняних клопотів. Другий важливий урок: ніколи не залишай сад на призволяще, навіть якщо здається, що все зроблено. Осінній догляд – це не разова справа, а цілий процес. Треба вміти дивитися і бачити, чи не лишилось на дереві гнилих плодів, які стануть притулком для личинок, чи не пошкоджена кора, яку можна замастити садовим варом, чи не з'явився мох чи лишайники, які слід обережно зчистити. Це дрібниці, але саме з них починається порядок. Бо сад любить уважність, а не поспіх, і той, хто придивляється, завжди помічає більше, ніж той, хто просто робить по списку.
Ще одна порада, про яку часто забувають. Сад потребує спокою. Не варто ходити між деревами після дощів, топтати мокру землю, ламати коріння. Не треба копатися під кожним кущем, аби щось доробити. У жовтні робота має бути спокійна, розважлива, без метушні. Тоді земля встигає осісти, коріння набирає вологи, а дерева готуються до зими природно. Усе має свій час. І як людина перед сном не любить шуму, так і сад хоче тиші перед зимою. Не менш важливо пам'ятати про захист від тварин. У селі миші, зайці, навіть дикі кози можуть пошкодити кору молодих дерев. Тому не полінуйся обмотати стовбури. Використай сітку, очерет, лапник або стару тканину, а під корінь поклади кілька гілочок хвойних дерев, запах відлякує гризунів. Якщо є можливість, навісь кілька стрічок або старих дисків. Вони блищать і лякають непроханих гостей. Краще зробити це зараз, ніж весною плакати над обгризеним саджанцем. Тим, хто має старий сад, варто нагадати й про планове омолодження. Жовтень – слушний час, щоб оцінити стан дерев і вирішити, де навесні варто буде робити обрізку. Занотуй, які гілки заважають, які дерева загущують посадку, які влітку хворіли. Запиши це зараз, бо навесні все забудеться. Такі нотатки – справжній скарб господаря. Вони допомагають діяти розумно, а не навмання. Добрий садівник не лише працює, а й планує. Бо сад – це жива книга, яку пишеш не один рік. Висновок простий. Жовтень – це не час відпочинку, а час розумної турботи. Не треба працювати з надривом, але треба працювати з розумінням. Поглянь на свій сад, як на співрозмовника. Що він тобі каже? Чи листя впало рівно, чи земля суха, чи кора чиста. Ці дрібниці – мова природи. І той, хто її чує, завжди має добрий врожай. Бо сад відчуває руку господаря, відчуває, коли до нього ставляться з любов'ю, а коли з байдужістю. І тільки турбота восени дає спокій навесні. Кожен, хто хоча б раз побачив, як навесні з-під снігу визирають здорові блискучі бруньки, як кора лишається чистою, як молоде листя розкривається без хвороб, той розуміє, за що люблять осінню працю в саду. Усе, що зроблено зараз, поверне.